Друзі, називаю вам більше 20 причин, навіщо вам вживати екстракт брокколі, який є унікальним, тому що в ньому немає спирту та цукру і він не визиває вздуття живота. По-перше, якщо у вас є вірус герпесу, папіломавірус, бактерія хелікобактер, алергія, грибкові захворювання, вірусні захворювання, бактеріальні захворювання, запалення в організмі, будь-які. Це найпотужніший детокс вашого організму, тобто очищення крові, лімфу від радіації та тяжких металів, наповнення ваших клітин вітамінами, мінералами. Це профілактика і покращення роботи серцево-судинної системи, знижує холестерин. Якщо у вас є діабет другого типу, ожиріння, покращує зір, пам'ять. Дуже дієво показав себе при виразкових хворобах шлунку, дисбактеріозу, метеоризмі. Дуже добре впливає на людей, які хворіють аутизмом. Вже навіть є перші відгуки від людей, які вживали цей продукт і сказали, що дітки стають більш сконцентрованішими, більш спокійнішими. При кліматичних змінах, гормональних порушеннях, при онкозахворюваннях, а також покращує стан шкіри, волосся та нігтів. А більш детальна інформація пишіть мені в особисті коментарі або переходьте в мій телеграм-канал, там 40 хвилин лікар вищої категорії розказує про всю корисність цього екстракту. Замовити його можна також у мене, пишіть в особисті або на Viber, телефон в шапці профілю.